Ще як були ми козаками, а у ній не чуть було, Отам то весело жилось, братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли неначе лілії дівчата, Пишалася з синами мати. Синами вольними, росли, росли сини та й веселили старі скорбні літа. Аж поки іменем Христа прийшли ксьонзи і запалили наш тихий рай і розлили. Широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли, поникли голови козачі, неначе стоптана трава, украй плаче, Бог не плаче, за головою голова додолу пада, хат лютує, Аксьон з скаженим язиком кричить: «Тедеум! алелюя. Отак -то, ляше, друже, брате. Неситії ксьондзи, магнати, нас порізнили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові, і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим ми оновим. Наш тихий раз.